Вітаю, друзі! Питання від вас. Чи правильним є слово «придбавати»? Цілком. Як тлумачать його словники? За традицією дивимось. Придбавати, придбати, ставати власником чого-небудь, наживати, нагромаджувати майно, гроші, купувати, призначаючи для кого, чого-небудь. Придбавання – дія за значенням придбавати. Та багато хто критикує сум за велику кількість русизмів, які прийшли до української за радянських часів. Тому ось поважне джерело – словник Грінченка. Придбавати – приобретать, приобресть, придбання – приобретение. Кілька синонімів слова «придбавати» від словопедії. Придбавати – набувати, придбати – набути, купити за гроші. Тож слово «придбавати» є граматично правильною формою разом із усіма її відмінюваннями. Придбаваю, придбаваєш, придбаває, придбаваємо тощо. Трохи бентежить його незвичне звучання через те, що дієслово частіше вживане в доконаному виді. Що зробили? Придбали. Поділимо тільки те, що батьки придбали. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!